З початку року у Нововолинській громаді зафіксували випадок хвороби Лайма, збудником якої є кліщі. Вони активізуються щороку із настанням тепла. Як оберегтися від укусу кліщів та яку небезпеку це може нести, розповіли у Нововолинському відділенні Володимир-Волинського районного відділу державної установи Волинський обласний лабораторний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. У сезон активності кліщів необхідно дотримуватися простих порад, аби мінімізувати ризики укусів та уникнути наслідків можливого інфікування. Зустріти такого непроханого гостя можна не лише в лісі, парку чи сквері, а й на будь-якому газоні біля будинку.
Натрапити на них можна, ну, практично скрізь. Це і в лісі, і в парковій зоні, і на присадибній ділянці, в сквері, в будь-якому газоні. Кліщі сидять у траві на висоті десь 20-60 сантиметрів. Зрідка потрапляють на невисокі кущі. І міф такий, що кліщі падають з дерева на голову, це просто міф. Вони сидять знизу.
Кліщі небезпечні тим, що є переносниками серйозних захворювань. На території нашої громади кліщі переносять хворобу Лайма. Це особливо небезпечна інфекційна хвороба з гострим або хронічним протіканням, при якій можливі ураження шкіри, нервової, серцево-судинної систем і опорно-рухового апарату.
Кліщі можуть переносити різноманітні хвороби, які дуже важко переносяться організмом і не зразу їх можна діагностувати. Це такі хвороби, як кліщовий енцефаліт, бореліоз, по-іншому ще називають хвороба Лайма. За минулий рік в нас по області зареєстровано 64 випадки хвороби Лайма. З початку року вже по області зареєстровано 5 випадків. По Нововолинській громаді ми маємо вже один випадок з початку року зареєстрованої хвороби Лайма. По Поромівській громаді.
Ризик зараження залежить від тривалості присмоктування кліща. Протягом доби вірогідність інфікування досить мала, а в кінці третьої доби наближається до 100%. Першим проявом хвороби Лайма є почервоніння на місці укусу, головний біль, ломота у всьому тілі та млявість. Тож, якщо ви помітили на собі небезпечну комаху, негайно до лікаря.
Після того, як ви побачили, що вас вкусив кліщ, необхідно негайно звернутися до лікаря і для того, щоб видалити кліща, і за консультацією. Ви повинні спостерігати за собою протягом 14 діб. Це середній мінімальний інкубаційний період, коли може розвинутися хвороба. Ви мусите вимірювати температуру, звертати увагу на місце укусу, тому що при виникненні хвороби Лайма в місці укусу виникає таке почервоніння із білим центром всередині, яке ми називаємо мігруюча еритема.
Наталія Мариніна наголошує на тому, що аби захистити себе та своїх рідних від нападу кліщів, слід дотримуватися простих рекомендацій.
При прогулянках обов'язково що 2 години оглядайте один одного, Чи не вчепився вам десь на одежу кліщ. Використовувати засоби для відлякування кліщів, це сучасні репеленти. На присадибних ділянках, звичайно, ми радимо своєчасно скошувати траву, щоб не було сухостою, обрізати кущі, ну, це і дачні масиви.
Якщо вас укусив кліщ, ви можете перевірити його на наявність борелій. Для перевірки кліща необхідно, аби лікар дістав його повністю. Направити його до лабораторії потрібно якнайшвидше. Саме тому фахівці радять не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою до фахівців, аби уникнути ризиків.
В нашому відділенні, Нововолинському відділенні Центру контролю профілактики хвороб, в мікробіологічній лабораторії ми можемо проводити дослідження кліща на виявлення борелій. Тому ми рекомендуємо, якщо ви звернулися до фахівця, до лікаря, він видали вам кліща, цілі, не пошкоджені кліщі, не роздавлені, не кусочками, але цілі, живі кліщі в нашій лабораторії можуть дослідити на наявність борелій.
Не варто забувати і про своїх домашніх улюбленців, які також можуть принести з вулиці потенційну небезпеку. Тому власникам тварин слід подбати про їх обробку від кліщів. Це вбереже і вас, і ваших друзів від зараження хвороб.